Всім привіт! Сьогодні подивимось місто Дніпро. Коли припиняться обстріли в місті Дніпро? Що заважає припиненню обстрілів? Скажіть, покажіть, чи будуть ще руйнування в місті? Місто Дніпро. Так, це хороша карта, це хороша. Так. Це погано. Зараз я все розкажу. Це в нас минуле, це настояще. Карта смерть вийшла, війна, смерть. Це погано. Конфлікт на майбутнє і перемога за нами. Так. Карта дурак. Ну, дурак це на російські війська завжди випадає. Дурак це в цій колоді це людина, яка своїми діями необдуманими робить шкоду собі і оточуючим. Він розрушає себе і всіх, хто навколо. І це відповідає цій назві дурак, він і є дурак. Так, в центрі розкладу по Дніпру у нас вийшли негативні карти. Це позитивне, це туз чаш, це все добре повинно бути. Дуже гарне місто, наповнене, багате, хороше. Але вийшла карта смерті, паж мечей, несе розруху, смерті, розрушення. Війна. Це я заперечую, заперечую. На майбутнє буде захист. Якийсь захист буде. От люди чекають, коли це падає з неба щось, вони чекають своєї смерті, нема куди дітися, не можуть втікти. Але по карті мир це перекрито, це припиниться в найближчому майбутньому. Ми подивимося ще на іншій колоді по місяцях, як скоро це припиниться. Це в думках дуже великий страх, заперечую. Потім всі хочуть, мріють, щоб вони вже пішли, ці кроваві русські, щоб вони пішли. Це також заперечую, перекриваю. Так, прибираємо цього дурака. Дії дурака. Дурак в дії зараз. Заперечую. Заперечую. Повішений, що це затягується ця ситуація. Заперечую. Щось домовляються з ними, також заперечую. Бо з дураком домовлятися безсмисленно, нічого з ним домовитися не можна.
В минулому також напали, ну, бандити, вийшли карти, що напали, як розбійники напали. Орда. Це так і є. На майбутнє. На майбутнє п'ятірка булав — це Україна бореться з великим ворогом, але Україна така маленька і вона побідить. Вона подолала цього великого воїна. Так. Це я заперечую, це я залишаю, це карта, що у нас буде перемога. Перемога за нами. Добре, карта мир дуже добре, що вийшла. Це як також захист. Це світ буде захищати цю ситуацію, впливати на цю ситуацію, весь світ буде. Може, нам закриють небо нарешті. Перекриваємо це все. Смерть і розрушення. Я шукаю карту Верховного суду. Я хочу вищі сили, щоб покарали тих, хто це робить. І повернули все зло назад на їхню територію, на їх сім'ї, на їх домівки, на їх голови. Щоб з ними таке було, що вони коять нам тут, в Україні. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню обстрілів міста Дніпра, щоб в Дніпрі не було вибухів, не було жертв. Весь цей негатив, все зло, що росіяни чинять на території України, повертаю назад, на голови росіян, на їх домівки. Да буде так і так буде. Вищого суду прошу справедливого. Прошу захисту для міста Дніпро. Тепер ми подивимося іншою колодою, подивимось, коли саме це припиниться, коли припиняться ці обстріли і руйнування в Дніпрі. Так. Карти Таро, вищі сили, скажіть, чи припиняться